Дай Боже, будьте здорові. Хочу розказати, от хожу по дворі, пішла, розкрила бурячок, купку тую вже недочищену, але дивлюся на полі. Мій Мишко вигнувся дугою, хвіст догори, та як та антена так стрімко стоїть і гарчить. Я побачила, що він з другого боку гарчить другий. Я, ну, полі не видно, добігаю до поля, кицька сусідня. Та біленька, гарна, та це він так старшує. Якщо його то кусає, то теж сусідній кіт такий сивий, чорний, темний такий сивий кіт, то він туди від нього тікає куди може, під машину ховається, до хати летить, якщо може, має можливість таку. А це він напав на кицю, розумієте? Підбігаю, хочу розігнати. Таку якусь розігнала, але він напав на нього, розігнала. А він став, як той, розумієте, хто тут дуга вигнувся і хоче далі бігти. Дивіться, що він мені зробив. Бачите? Я його хапнула. От. А він мене пазурами. Добре, що ще не вкусив, бо я вспіла бігом його випустити з рук, а він до мене і за штанку мені. Кажу, ех ти, паскуда, от бачите, як в житті буває. Кого любиш, той ще може тебе кусати, драпати, любити, робити тобі боляче. Це я навіть в переносному значенні кажу, що так буває в житті і навіть з людьми. От так то я сьогодні врятувала кицьку. О. І тому рада, що він от її не подрапав, не покусав, вона бідна тікає вовсю, втекла вона на подвір'я до себе. Так, всім пока.